Друзі, бажаю здоров'я, мене звуть Андрій, ви на каналі клюєюа. Хочу поділитися з вами своїми класними такими враженнями від риболовлі. Взагалі ходив на риболовлю на салмона тут, на лосося пінка від початку вересня до 17 вересня. Був такий сезон, коли можна ловити у Фрейзер річці цього лосося. І я на нього полював, напевно, 11 чи 12 риболовель. Я вже збився з рахунку, мені здається. Але вчора нарешті мені вдалося його зловити, щоб ви собі розуміли, прийшли на риболовлю, півгодини покидали, пішов такий дощик маленький, і в мене бах! Коротше, клюнуло. Я його тягну, риба дуже сильна, лосось. Напевно, можливо, тому що океанська, вона якась супердика, великі простори і в ній багато сили, я не знаю. Але, коротше, клюнула, я її тягнув, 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 і вона десь пішла в сторону в мене і зірвалася. Цей момент можете подивитись ось тут.
Втекла?
Ти не бачив?
Я бачу.
Камеру з собою я GoPro взяв, але в ній не було батареї. Та й взагалі, скільки рибалок щось знімати і нічого не зловити, цей матеріал назбирується, назбирується, ти потім не знаєш, що з ним робити. Тому навіть і знімати не дуже хотілося, хотілося просто вже половити. Потім під час риболовлі в мене було ще декілька покльовок після цього сходу. Або й перед ним якась ще була покльовка. Типу просто кручу блешню і чую торк, є ніби як щось. Ну, дзьобнуло, підсікаєш нічого. Потім прям удар такий був сильний, бух, я підсікаю, знов нічого не підсік. Ну, коротше, були ще деякі покльовки. Потім після цього, зразу, коли я зловив, товариш, коротше, як товариш, якийсь рибак збоку, мексиканець, можливо, в нього зразу покльовка, я думаю, все, ми попали на класний кльов. Він, коротше, тягне, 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 я питаюсь, чи тобі потрібна допомога. Він каже, так, допоможи. Ми там бавились з сачком і допомогли йому зловити рибу. Цей епізод ви можете подивитись ось тут.
Ого-го-го-го-го. Візьми мою руку, будь ласка.
Yeah, boy!
Congratulations!
Congratulations, man! Коротше, зловив він цю рибу, він там нею там щось бавиться, витягує гачка з дзьобика, коротше, риби і каже: я врахую, хочеш забрати цю рибу? Я кажу, якщо ти будеш відпускати, то я б забрав, але якщо не будеш відпускати, то звичайно, що бери сам, мені не потрібно. Але так як рівень англійської слабкий, то мені дуже важко було це пояснити, таке елементарне. Але що він сказав? Я рахую, що та риба, яка твоя зірвалася, і оце, що ти мені допоміг витягнути, то це я хочу тобі її віддати. Я сказав, ні, друже, не потрібно, я собі ще зловлю. Ми будемо рибалити і ми зловимо. Коротше, з товаришем далі рибалимо. У мене знов покльовка. Я вже всікаю, бо я вже налаштований прям конкретно. Вже кожен такий удар кінчика я зразу всікаю капітально. І, коротше, знову удар кінчик. Я всікаю, чую, є щось. Тягну, коротше, сильна така риба. Можете подивитись ось тут, друзі, як це все відбувалось.
Slowly, slowly. Move your rod this way. Not this way. Just create a different angle. Wow. Wait, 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 wait. I'm coming.
Як він впирається гарно.
Ого, ого.
Давай, давай. Там пеньки, відводь від пеньків. Туди. Перейди вправо, Андрюх, там пеньки.
Let me do the video.
Це гарненький.
That's it. That's a king. Slowly.
Не лякай.
That's a monster. Wait, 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 wait. Yeah.
Давай, я зараз.
Oh, no, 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 no.
І, коротше, під час цього витягування риби хлопець, який знімав нам відео, цей мексиканець, злякався, коли мій товариш просто впав так в воду, послизнувся на камінці, впав в воду, злякався і далі не продовжив знімати, як там я обіймав того лосося, цілував і так далі. Але вийшла в загальному дуже-дуже класна риболовля, отримав дуже класні емоції від цієї риболовлі. До речі, зловив рибу на блешню, яку знайшов під час риболовлі, коротше, на лосося, нічого не клювало, я ходив там по якомусь втопленому дереві, і мені вдалося знайти таку гарну рожево, таку сріблясту блешню спеціально на салмона, і на нього в мене, можна сказати, були покльовочки, два було схода капітальних таких, і третій я зловив великого, великого лосося, вага 2345 грамів, якщо не помиляюся. Люх, скільки ти думаєш має цей лап?
Кіло 700.
Я думаю, що має 200. Ні, на вагу кіло 900 кажу. А ти кажеш кіло 700, погнали. Я люблю цю гру.
2. 2 345.
Я виграв, братан, 2340.
Ага.
Андрюх, тепер друга гра.
<laughs>
Як ти думаєш, яка довжина у нього?
60 десь. 60, 70, ні?
Ну кажи конкретно.
Ну я 60 думав, але ти поміряв тільки що це 20 сантиметрів отак.
Ну то я думаю, що він 64.
Я думаю, 70.
60, 66.
А ні, 60 я був перший, правильно, бачиш.
60.
Все?
Отак, друзі, я щасливий. У-ху-ху-ху. Можливо, кілограмові просто від мене тікали, щоб я першого зловив такого монстра на два зразу 300. Ось так, друзі. Ось така риболовля в Британській Колумбії. Дуже отримав велике задоволення. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, бо тут буде ще багато дуже риболовлі. І надіюсь, це мій перший і не останній салмон. Pink salmon, тобто такий вид цього лосося. Я зловив у Фрейзер Рівер, зараз сезон вже на Фрейзері на цього лосося закривається, але ми далі будемо продовжувати ловити в Чиліваку. Тому дякую, що подивились це відео, підписуйтесь на канал, поставте вподобайку, якщо воно вам сподобалось, і до зустрічі у наступних.